Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вивчаємо геометрію дев'ятий клас. Працюємо з підручником Мерзляк, Полонський, Якір. Сьогодні другий урок по темі синус, косинус і тангенс кута від нуля до ста вісімдесяти градусів. Для того, щоб тема і завдання вам були зрозумілими, ви мали уже опрацювати теоретичний матеріал, вивчити означення і формули, а також приготувати таблицю значень синуса, косинуса і тангенса кутів від нуля хоча б до дев'яноста градусів, а краще до ста вісімдесяти. Тож, вперед. На минулому уроці ми з вами зупинилися над завданням на завданні один одинадцять. один дванадцять – це було завдання зеленого кольору домашнє, а один тринадцять я попрошу вас, там багато запитань, поміркувати над ними. Добре. Завдання один чотирнадцять. Порівняйте з нулем значення виразу. Синус сто десять градусів, косинус сто сорок градусів. Сину... Це добутки, бачите? В першому, другому, третьому і четвертому завданні добутки значень тригонометричних функцій. Нагадаю, що значення синуса ми дивимося по осі ординат, значення косинуса по осі абсцис. Це у нас одиничне коло. Ми працюємо в верхній півплощині. В першій чверті і синус, і косинус додатні, і тангенс теж додатній. В другій чверті синус додатній, косинус і тангенс від'ємні. Тепер ви легко порівняєте з нулем значення виразу, тобто більше нуля, менше нуля або дорівнює нулю. Зараз зупиніть відео і виконайте це завдання. Добре, ну а тепер перевіряємо. Синус ста десяти градусів додатній, косинус ста сорока градусів від'ємний, плюс помножити на мінус буде мінус, менше нуля. Синус вісімдесяти градусів додатній, косинус ста градусів від'ємний, косинус ста сорока восьми градусів від'ємний. Плюс помножити на мінус і помножити на мінус. Буде плюс, тобто більше нуля. Синус ста двадцяти восьми градусів додатній, косинус ста тридцяти від'ємний, але в квадраті додатній, а тангенс дев'яносто два градуси від'ємний. Тобто плюс помножити на плюс і помножити на мінус, менше нуля. Синус сімдесяти градусів додатній, косинус дев'яноста градусів дорівнює нулю, і неважливо, який тангенс, оскільки добуток, коли один з множників дорівнює нулю, дорівнює нулю.
Ось так. Я сподіваюся, що ви все правильно виконали і у вас все вийшло. Йдемо далі. Завдання один п'ятнадцять. Знайдіть значення виразу. Ви легко виконаєте це завдання, якщо ви приготували табличку. Табличку значень синуса, косинуса і тангенса. Зупиняйте відео і попрацюйте. І так, перевіряємо. Я поклала таблицю для того, щоб нам легше було працювати. Синус ста двадцяти градусів можна записати у вигляді синус сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів. Плюс чотири помножити. Косинус ста п'ятдесяти градусів можна записати як косинус сто вісімдесят градусів мінус тридцять. І тангенс ста тридцяти п'яти градусів можна записати як сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять. Це буде синус шістдесяти градусів плюс чотири помножити, це буде косинус тридцяти градусів, а це перетворюється на тангенс сорока п'яти градусів. Тільки увага! Тупий кут – це від'ємна, да? Тут має бути мінус, і тангенс від тупого кута від'ємний, тобто змінюються знаки. Будьте уважні. Так, два помножити синус шістдесяти градусів, корінь із трьох поділити на два, мінус чотири помножити на косинус тридцяти градусів, корінь із трьох помножене на два, і плюс два помножене, поділене на два, і плюс два помножене на тангенс сорока п'яти градусів, а це одиниця. Дорівнює. два і два скорочується, чотири і два скорочується, тут буде один, тут буде два. Тоді маємо корінь з трьох, мінус два коренів з трьох плюс два. Дорівнює мінус корінь із трьох плюс два. Ну, кого засмучує мінус перед, спереді, можна записати два мінус корінь із трьох. І так, і так буде правильно. Ну що, як у вас зійшлися відповіді з, з моїми? Далі, друге. два помножити на косинус квадрат сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів, мінус вісім помножити на синус квадрат сто вісімдесят градусів мінус тридцять градусів, щоб стало сто п'ятдесят, плюс три Косинус дев'яносто – це відразу нуль. два косинус квадрат шістдесят градусів мінус вісім синус квадрат тридцять градусів і плюс нуль, оце не пишемо. Дорівнює два помножити на косинус квадрат шістдесят градусів, тобто одна четверта, мінус вісім помножити на синус квадрат тридцять градусів, тобто одна четверта. два, два і чотири скорочується. Тут два, тут один. Так, одна друга. І вісім і чотири скорочуються. Тут буде два, мінус два. одна друга додати мінус два. Від ставимо знак більшого і від двічки віднімаємо половину, мінус півтори. Так, і останнє третє завдання. Косинус ста вісімдесяти градусів помножити на синус ста тридцяти п'яти, це сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять градусів, помножити на тангенс шістдесят градусів мінус косинус сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять градусів, і це в квадраті дорівнює. Косинус ста вісімдесяти мінус одиниця. Далі синус сорока п'яти градусів помножити на тангенс шістдесят градусів мінус і ще мінус косинус сорока п'яти градусів в квадраті. Дорівнює мінус синус сорока п'яти градусів помножити на косинус, ой, на тангенс шістдесят, на корінь із трьох, плюс косинус сорока п'яти градусів, корінь із двох ділене на два в квадраті, мінус. Спільний знаменник два, в чисельнику корінь шести плюс корінь з двох в квадраті дорівнює мінус в знаменнику чотири, в чисельнику квадрат першого плюс подвоєний перший на другий і плюс квадрат другого. вісім плюс два коренів з дванадцяти. дванадцять – це чотири помножити на три, а значить чотири з-під кореня можна винести. Так, і що у нас тут буде? чотири коренів з трьох. вісім плюс чотири коренів з трьох, мінус не загубимо, в знаменнику чотири. Ну, можна залишати так, а можна поділити. А, мінус вісім поділити на чотири і чотири корені з трьох поділити на чотири. Мінус перед усім виразом. Так, перевіримо ще раз. Так, ну, здається, все правильно. Добре, йдемо далі. Завдання один сімнадцять. Знайдіть значення виразу, не користуючись калькулятором. Для того, щоб не користуватися калькулятором для знаходження ось таких кутів, можна скористатися формулою, тією, яку ми вже сьогодні використовували. Косинус сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа, і тангенс сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Добре, а тепер а, спробуйте все ж таки самостійно виконати це завдання. Ну, давайте дивитися, що вийшло. В першому чисельник без змін, а в знаменнику замінимо синус і е, подумаємо сто шістдесят два. Це правда сто вісімдесят мінус вісімнадцять градусів? Правда. Отже, маємо синус вісімнадцяти градусів поділити на синус вісімнадцяти градусів. І це у нас дорівнює один. В другому чисельник без змін. Ми вже перевірили, що сто шістдесят два – це сто вісімдесят мінус вісімнадцять.
Так? А в знаменнику мінус косинус вісімнадцяти градусів. Це дорівнює мінус один. Ну і аналогічно третьому теж тангенс вісімнадцяти градусів, тангенс сто вісімдесят градусів мінус вісімнадцять градусів. Це тангенс вісімнадцять градусів поділити на мінус тангенс вісімнадцять градусів. Мінус один. Якщо ви були уважні, то це завдання, як бачите, легке. Тим більше, що я дала вам підказку. Завдання один дев'ятнадцять. Знайдіть суму квадратів синусів усіх кутів прямокутного трикутника. Пригадайте, що у прямокутному трикутнику один з кутів дев'яносто градусів, а два інші гострі. Давайте разом з вами позначимо альфа і бета, це будуть гострі кути прямокутного трикутника. Так? І що нам треба знайти? Суму квадратів синусів усіх кутів плюс синус квадрат бета і плюс синус квадрат дев'яносто градусів. Так, я пропоную вам пригадати, як можна виразити бета через альфа і третій кут трикутника, застосувати формули, пригадати те, що було у восьмому класі, і виконати це завдання. Будьте наполегливі, ставте відео на паузу і попрацюйте. Так, ну а е, тепер давайте разом із вами. І так, синус квадрат альфа. У восьмому класі ми з вами говорили, що, е, пам'ятаєте, нагадаю, що у прямокутному трикутнику Синус альфа дорівнює протилежний катет поділити на гіпотенузу. А для кута бета це вже косинус бета. Пам'ятаєте? Ось це ми і застосуємо. Синус бета у нас протилежний катет поділити на гіпотенузу – це косинус альфа. Можна було замінити або синус альфа через бета, або синус бета через альфа. Плюс косинус квадрат альфа. Ну, а дев'яносто градусів, це ми вже знаємо, дорівнює синус дев'яносто градусів, дорівнює одиниці. Оце у нас з вами тригонометрична одиниця, і задача легко розв'язується. Задача один двадцять один. У трикутнику А Б С відомо, що кут Б дорівнює шістдесят градусів, точка О – центр вписаного кола, чому дорівнює косинус кута А О С. Ну, бачите, що тут потрібно а, виконати рисунок. А, Б, С, точка О, центр вписаного кола, і нам треба знайти це значення. Дано трикутник А Б С, кут Б дорівнює шістдесят градусів, точка О, центр вписаного кола, знайти кут А О С. Я пропоную вам знову ж таки попрацювати самостійно. Дам декілька підказок. Перша підказка. Ви можете знайти суму кутів А і С, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, а кут Б шістдесят градусів. Перше. Далі, друге. Пригадайте, де лежить центр вписаного кола.
І тоді ця задача легко розв'яжеться. Ще раз застосуєте інформацію про те, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, і легко знайдете кут О. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Так, ну і тепер що? Перевіряємо. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, а значить А, кут А плюс кут С дорівнює сто вісімдесят мінус шістдесят градусів. сто двадцять градусів. Тепер центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис. Бісектрис трикутника, так? Отже, кут О А С дорівнює половині кута А, а кут О С А дорівнює половині кута С. Тоді сума кутів О А С і О С А – це половина суми кутів А і С, тобто половина від ста двадцяти градусів шістдесят градусів. Так? Тепер у трикутнику А О С кут А О, А О С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума кутів О А С і О С А. А значить сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів сто двадцять градусів. Я радію за тих, у кого вийшло розв'язування цієї задачі, і це була остання задача на сьогоднішньому уроці. Дома ви ще раз повторите означення і формули, приготуєте таблицю значень тригонометричних функцій ті, хто не приготував, і попрацюєте над завданням зеленого кольору. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!